І доброго дня всім. Сьогодні у нас сімнадцяте червня, і що ми тут робимо? Ми вчора привезли сім сімей, яких матки не дуже себе добре поводять, вони добре не сіють і вони самі себе не пере... Вони самі себе не пере... Ну, не замінили. Сім, сім з цілої пасіки — це зовсім непогано. Погано і, звичайно, були і які була тиха заміна, вони самі себе замінили, і мені то добре. Але ніж я колись, ми колись просто давали матку стару вбивали, давали їм нову матку. Але вже кілька років, може років п'ять, ми цього не робимо, тому що, дивіться, з цих семи сімей ми принесли сюди, ми зробимо двадцять відводків. Так ліпше. двадцять відводків, поставимо туди маточник, і вони собі зроблять собі нові матки і будуть відводочки. І вони ліпше себе, навіть якщо, скажімо, з двадцяти я п'ять втрачу, я буду мати п'ятнадцять. Набагато ліпший спосіб замінювати матку. Так, цього року ми знайшли сім таких сімей, що не захотіли замінитися, самі собі матку замінити. Минулого року було десь двадцять. З тих двадцяти ми більше, поверх п'ятдесят штук зробили було. Так що не забуваємо підписатися на канал і вподобайку, і до побачення. Бачимо, бачите, який розпліт, вже матка все. І зазвичай вони себе замінять, але деколи є такі, що абсолютно не хочуть. На тому до побачення.